Вітання! Сьогодні ми е, заглибимося у світ метавсесвіту. Це такий простір, що, уявіть собі, обіцяє до дві тисячі тридцятого року генерувати економіку аж у тринадцять трильйонів доларів.
Трильйонів, так.
Але, ну, разом із цими можливостями є і, скажімо так, темний бік – нові злочини. І от наше джерело на сьогодні – це якраз праця «Розкриття віртуальних злочинів». Вона саме ці виклики досліджує. Тож давайте розбиратися.
Абсолютно вірно. Метавсесвіт – це ж, власне, не просто якась гра. Це концепція такого постійного тривимірного віртуального світу, де наші аватари, ну, тобто наші цифрові представлення, живуть, працюють, спілкуються.
Угу.
Це все стирає межі між фізичною і цифровою реальністю. І воно використовує, звісно, V R, A R, блокчейн, штучний інтелект. Але ключова проблема, от яку підкреслює джерело, це те, що законодавство, ну, воно катастрофічно не встигає.
тринадцять трильйонів – це справді вражає, але от відсутність законів одразу ж ставить питання. Якщо правил нема, то як виглядають порушення? Оці метазлочини – це щось нове чи просто, знаєте, стара пісня на новий лад, як кіберзлочини?
Слушне питання. Ну, дивіться, Інтерпол справді їх класифікує за аналогією з тим, що ми вже знаємо. Фінансові, проти власності, там, сексуальні злочини, тероризм.
Знайомі категорії.
Так, знайомі. Але метавсесвіт додає свої унікальні виміри. По-перше, ну, ця імерсивність, занурення. Злочин там може відчуватися набагато реальніше.
Угу.
По-друге, аватари дають такий, ну, новий рівень анонімності. Втретє, з'являються абсолютно нові види шахрайства. Наприклад, з N F T, ну, це унікальні цифрові активи.
Так-так.
Чи там з віртуальними активами, включно з фінансовими пірамідами, ну, знаєте, схеми Понці, де старим інвесторам платять за рахунок нових. І ще ж є оця розмитість юрисдикції. Дуже складно.
Тобто мова не лише про гроші виходить. От у джерелі наводять приклад, британська поліція розслідувала віртуальний напад на аватара неповнолітньої особи.
Саме так?
Це ж показує, наскільки серйозно це все сприймається. Як взагалі до такого розслідування підійти, аватар проти аватара, десь у віртуальному світі?
І отут, власне, і починаються оті справжні труднощі, які джерело детально аналізує. Анонімність, псевдоніми – це, так би мовити, лише верхівка. Ключове питання – юрисдикція. От чий закон застосовувати? Країни жертви, нападника чи країни, де платформа зареєстрована?
Це ж такий юридичний лабіринт.
Угу.
А далі докази. От як збирати дані з три де-середовища? І що, до речі, цікаво і, може, не так очевидно, як потім ці тривимірні докази подати в суді, у звичайному двовимірному форматі, так, щоб не втратити е, важливий контекст.
Так, уявити три де-злочин на папері для суду – це справді виклик. А які ще конкретні приклади метазлочинів, крім оцих віртуальних нападів, розглядаються в джерелі?
О, там цілий спектр. Ну, злам акаунтів, крадіжка цифрових активів тих же аватарів чи віртуальної землі, мистецтво у формі N F T.
Тобто вкрасти можуть те, що на блокчейні записано.
Так, право власності записане, але якщо гаманець зламають, то можуть вкрасти. Далі. Шахрайство через фіктивні інвестиційні проекти у метавсесвіті дуже поширено. Відмивання грошей через віртуальні активи і, звісно, оті віртуальні сексуальні домагання та напади. Джерело наголошує, що вони завдають цілком реальної психологічної травми.
Це серйозно.
Безумовно. І навіть згадується потенційне використання метавсесвіту терористичними угрупуваннями для пропаганди, вербування.
Картина, чесно кажучи, вимальовується досить тривожна. Невже ми тут безсильні? Щось же пропонується для вирішення? Які ж шляхи є?
Ну, бездіяльність – це точно не варіант. І джерело якраз підкреслює, що потрібна перш за все міжнародна співпраця. Це абсолютно необхідно.
Тобто оновлювати старі угоди.
Або оновлювати існуючі, як от Будапештська конвенція про кіберзлочинність, або, можливо, створювати нову, спеціально для метавсесвіту, яка б чітко визначала обов'язки провайдерів платформ. Паралельно, звісно, потрібні нові національні закони і, можливо, з часом навіть якась спеціалізована система правосуддя для метавсесвіту.
А технології? Може, самі технології можуть допомогти?
Так, розглядаються й технологічні відповіді. Наприклад, обмеження взаємодії між аватарами, щоб запобігти певним діям. Або використання штучного інтелекту для криміналістичного аналізу даних з віртуальних світів, те, що називають A I-powered forensics. До речі, Інтерпол вже створив експертну групу, яка над цим працює.
Зрозуміло. Тобто, якщо так підсумувати, технології знову біжать попереду законодавства. Метавсесвіт – це, звісно, неймовірний потенціал, але він ставить перед нами такі фундаментальні питання про безпеку, відповідальність і взагалі про те, що ми вважаємо злочином у цій новій реальності.
Безперечно, і от вам думка наостанок, яку підкидає джерело. Віртуальний досвід стає все реалістичнішим. Так, межа між фізичною шкодою і віртуальною, вона розмивається.
Так.
Як у цьому контексті має змінитися наше поняття справедливості? Деякі дослідники, уявіть собі, навіть припускають, що в майбутньому аватари можуть отримати якусь обмежену правосуб'єктність.
Ого.
Які наслідки це матиме для відповідальності, для права? Це, власне, поле для роздумів. Питання залишається відкритим.